Починаючи, до речі, із трьохсотліття Полтавського боя, бо це перший день квазіімперії російської. Це перший день календаря їхнього. І в нас там з'явилася ця тема, що, кажу, Володимирович, от для того, щоб тема Полтавська поставлена була в порядок дня, нам треба поставити тему Батуринську. Перша думка, яку він після цього сказав, а що таке Батурин? <laughs> І я йому пояснював, що, ви знаєте, це, як би сказати, це діла давно минувших днів. Да? Мене не було, вас не було. Ви хочете святкувати трьохсотліття, без цього, можна сказати, формально, перший раз Росія прозвучала. Мені появлятися на Полтавському бої буде дуже дивно на полі. Дуже дивно.
Ну, тобто вони по факту хотіли, щоб ми на офіційному рівні святкували перемогу Петра на.
Їхню перемогу і нашу поразку.